Что бы вы еще хотели бы сказать, что не вошло, или высказать какое-то мнение по поводу каких-то событий?
Хотіли би висловити сподівання, що в Україні не буде війни. Це основне. Хотілося б дійсно думати, що в Путіна і тих, хто його підтримує, вистачить здорового глузду не втягувати у братовбивчу війну народ України. Разом з тим хотілося б сподіватися, що після цих випробовувань, і я розумію, що український народ став зовсім інший, сформувалася нація, люди сформувалися, які вже тепер не підуть туди, звідки вони прийшли. І в скорому часі ми будемо в Європі, в скорому часі ми будемо заможні і багаті, то пройде певний час, я розумію, але ми таки будемо українською державою. І хотів би я висловити сподівання, щоб оці випробовування нарешті дали всім людям, які вірують в Бога, зрозуміти, що ми маємо зробити в Україні єдину православну помісну церкву. Нам хватить розділятись. Нам не треба, щоб хтось тут будував руський мір і щоб ми ворогували між собою лише тому, що наша церква якась канонічна чи не канонічна. Я думаю, маємо переступити через себе і віруючі люди, і священники, забути всі образи, сісти і знайти ту спільну якусь складову, яка нас об'єднає. Це буде мир духовний в Україні. І якщо наступить мир ще інший, то ми в скорому часі дійсно будемо потужною державою.
Спасибо.